Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Міцніше тримайтеся за Ісуса і витримаєте будь-які бурі. Перший день нового календарного року. Дякую, Ісусе, що довів нас до цього моменту і зберіг від зла. Багато років тому Бог попередив нас про потрясіння останніх днів. Голос Його захитав тоді землю, а тоді обіцяв та каже: «Ще раз захитаю не тільки землею, але й небом». А ще раз визначає заміну захитаного як створеного, щоб зосталися ті, хто непохитний. До Євреїв 12, 26, 27. Саме тому, навіть переживши жахливі потрясіння останніх років, ми можемо не втрачати надію. Адже ми знаємо, усе створене і тимчасове зникне, а залишиться лише те, що непохитне. Кожна буря, що приходить у наше життя, випробовує наш фундамент, на чому ми стоїмо і наскільки міцне те, за що тримаємося. Коли чергове випробування залишає на стінах нашого житла тріщини, ми потребуємо Господньої благодаті та відновлення. Таким чином, ми знову зміцнюємося на скелі Ісуса. Ми можемо бути впевнені, що Його не можна похитнути. І оскільки Він непохитний, то й ми не похитнемося, міцно тримаючись за Нього. Навіть якщо прийдуть сильні шторми, ми залишимося непорушними. Знаєте, якими словами закінчується послання апостола Павла до євреїв? Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зо страхом. До Євреїв 12:28. Моя молитва сьогодні. Господи Ісусе, Ти моя основа. Дякую, що Ти тримав мене під час моїх бур. Я належу до Твого царства, яке неможливо похитнути. Я віддаю в Твої руки свій наступний рік, щоб щодня мати Твою благодать і служити Тобі у побожності та покорі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Cтив вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.